Я, заступник декана економічного факультету Семенцова Олена, і сьогодні пропоную вам разом зі мною зануритись у різнобарвний світ спеціальностей та освітніх програм нашого факультету. Тож, пропоную детальніше розглянути, чому ж слід обрати саме економічний факультет саме нашого університету. По-перше, щороку наш факультет випускає велику кількість фахівців, знання та навички яких надзвичайно затребувані на ринку праці. А по-друге, ми маємо великий досвід у підготовці широкого спектру фахівців за різними спеціальностями та освітніми програмами. Тож, мерщій зі мною до огляду наших пропозицій. І почнемо ми зі спеціальностей кафедри «Економіка та управління виробничим і комерційним бізнесом» 051 «Економіка» і 076 «Підприємництво». За спеціальністю «Економіка» кафедра готує фахівців за освітніми програмами «Економіка підприємства» та «Міжнародна економіка». На освітній програмі «Економіка підприємства» можна навчатися на бакалавраті на повному курсі або на скороченому при наявності диплома молодшого спеціаліста, а також у магістратурі. Якщо вам подобається рахувати, планувати, упорядковувати, аналізувати, то зверніть увагу на професію фахівця з економіки підприємства. Ми навчимо вас знанням і навичкам з планування, бюджетування, контролю та аналізу господарської діяльності підприємств, розкажемо, як управляти ресурсами організації та держави в цілому. Обирайте економіку підприємства, бо це престижно, затребувано, мотивує до самореалізації, гідно оплачується та створює підґрунтя для влаштування власного бізнесу. Фахівці з економіки підприємства працюють економістами, аналітиками, економістами з бюджетування, комерційними директорами, керівниками підприємств і їх структурних підрозділів. Випускники знаходять своє професійне майбутнє у міністерствах та відомствах, на підприємствах усіх галузей економіки, зокрема на залізничному транспорті та в його структурах, в органах влади та муніципального управління, в консалтингових організаціях тощо. На освітній програмі «Міжнародна економіка» можливо навчатись на бакалавраті на повному курсі. Якщо вас цікавить робота у міжнародному бізнес-середовищі, ви хочете співпрацювати з іноземними партнерами, вивчати особливості господарювання підприємств зарубіжних країн, то обирайте саме освітню програму «Міжнародна економіка», і ми навчимо вас досліджувати кон'юнктуру міжнародних ринків товарів, послуг та ресурсів, заключати міжнародні угоди, займатися моніторингом їх виконання, здійснювати митні процедури і обирати митні режими, а також розробляти стратегію виходу товарів та послуг на міжнародні ринки та ще багато-багато чому.
Фахівці з міжнародної економіки працюють керівниками департаментів та відділів зовнішньоекономічної діяльності підприємств, фахівцями міжнародних інвестиційних компаній, економістами в сфері зовнішньоекономічної діяльності підприємств, аналітиками та керівниками міжнародних корпорацій, а можуть також залучатися до роботи у закладах вищої освіти. Своє професійне майбутнє випускники знаходять у будь-яких виробничих та торгівельних компаніях, зокрема у тих, які здійснюють експортно-імпортну діяльність, залучають іноземні інвестиції, укладають зовнішньоекономічні контракти та співпрацюють з іноземними бізнес-партнерами, у представництвах та філіях іноземних компаній, у банківських установах, інвестиційних фондах та на біржах, в органах державної влади та місцевого самоврядування, в регіональних агенціях та економічних департаментах. За спеціальністю 076 «Підприємництво та торгівля» кафедра готує фахівців за освітніми програмами «Підприємництво». Тут можливо навчатись на бакалавраті на повному курсі або на скороченому, а також в магістратурі. А також за освітньою програмою «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність» можливо навчатися на бакалавраті, на повному або скороченому курсі. Якщо ви маєте прагнення до розвитку власної справи або хочете стати частиною великої команди успішного підприємства, вміти вирішувати питання розвитку підприємницької діяльності, працювати у сфері торгівлі або на товарних чи фондових біржах, то обирайте одну з наших освітніх програм «Підприємництво» або «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність». Випускники, що здобули освіту у цій галузі, працюють керівниками торгівельних підприємств, радниками з торгівельно-економічних питань, брокерами, дилерами, аукціоністами, аналітиками товарних ринків, фахівцями з розвитку торгівельної мережі або започатковують власну справу. Таких фахівців чекають на підприємствах будь-якої сфери діяльності та форм власності, зокрема на залізничному транспорті, у державних установах, в інвестиційно-консалтингових та страхових компаніях, на торгівельних біржах, а також у закладах освіти і науки. Наступна кафедра – кафедра фінансів, обліку і оподаткування, яка є випускаючою для спеціальностей 071 облік і оподаткування та 072 фінанси, банківська справа та фондовий ринок. В межах спеціальності 071 облік і оподаткування ведеться підготовка фахівців за освітньою програмою «Облік, аудит і оподаткування». Тут можна навчатися на бакалавраті на повному курсі або на скороченому, а також у магістратурі. Навчання на цій освітній програмі дає можливість фахівцеві отримати освіту у двох напрямках – у бухгалтерському обліку і оподаткуванні. Окрім того, фахівці даної спеціальності є багатофункціональними працівниками. Сучасний бухгалтер займається не тільки веденням обліку, але й здійснює іншу діяльність, що включає планування і прийняття рішень, в тому числі щодо оптимізації оподаткування, контролю та дотримання платіжної та податкової дисципліни на підприємстві, оцінку і аналіз господарсько-фінансової діяльності. Це престижна професія, що дає широкий спектр працевлаштування, роботу як в офісі, так і у дистанційному режимі, гідну оплату і можливість додаткового заробітку. Ким же працюють випускники цієї освітньої програми? Це і бухгалтери, і головні бухгалтери, і заступники головного бухгалтера на підприємствах усіх форм власності і на будь-якій сфері діяльності, бухгалтери-ревізори, економісти з бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності, економісти з планування, договірної і претензійної роботи, економісти-фінансисти тощо. Фахівці з обліку, аудиту і оподаткування потрібні майже в усіх галузях економіки нашої країни, у фінансових установах, в аудиторських компаніях, в органах державної влади та місцевого самоврядування, у громадських організаціях та міжнародних фундаціях, а також вони можуть бути приватними підприємцями. В межах спеціальності 072 «Фінанси, банківська справа та фондовий ринок» ведеться підготовка фахівців за освітніми програмами управління фінансами, банківська справа та страхування, а також ринок криптовалют, трейдинг та управління фінансами. На освітній програмі управління фінансами, банківська справа та страхування можливо навчатися на бакалавраті, повний курс або скорочений, а також в магістратурі. Освітня програма управління фінансами, банківська справа та страхування дає вам можливість отримати найновітніші професійні знання в сфері управління державними та корпоративними фінансами, управління капіталом, навчить працювати з податками, розкриє вам аспекти роботи на фінансових ринках та у секторі страхування. Наші випускники працюють фінансистами, фінансовими інспекторами, керівниками сектору в аудиторських, економічних, банківських, біржових структурах, фахівцями з фінансово-економічної безпеки, фахівцями та начальниками контрольно-ревізійного відділу, начальниками або фахівцями планово-економічного відділу. Працюють наші випускники не тільки в залізничній галузі, а на підприємствах усіх сфер діяльності і форм власності, в міжнародних корпораціях, в Національному банку України та в його представництвах, в комерційних банках, в страхових компаніях, у фіскальних органах, в управліннях соціального захисту населення, в пенсійному фонді та багато ще деінде.
На освітній програмі «Ринок криптовалют, трейдинг та управління фінансами» можливо навчатись на бакалавраті на повному курсі. Якщо ви вже зараз цікавитесь розвитком криптовалют, а можливо, у вас вже є криптогаманець, і ви вже маєте початкові знання або маєте бажання розвиватись в цій сфері, то освітня програма «Ринок криптовалют, трейдинг та управління фінансами» саме для вас. Ми розвинемо ваші аналітичні здібності, навчимо вас торгівлі та прогнозуванню змін на глобальному фінансовому ринку та ринку криптовалют, навчимо гнучкості та швидкості прийняття управлінських рішень, розвинемо ваші особисті якості для ведення міжнародного бізнесу в умовах крос-культурного середовища. Фахівці з ринку криптовалют, трейдингу та управління фінансами працюють трейдерами на ринку криптовалют та фінансових ринках, аналітиками з питань фінансово-економічної безпеки, фахівцями з депозитарної діяльності, фахівцями з корпоративного управління, торговлі цінними паперами, управління активами, державними службовцями в органах податкової контрольно-ревізійної служби та державного казначейства. Наших випускників з цієї освітньої програми чекають на фондових біржах, у комерційних банках, страхових компаніях, інвестиційних та довірчих фондах. Вони також можуть працювати фрілансерами і вести незалежну професійну діяльність на міжнародних фінансових ринках. Наступна кафедра – це кафедра менеджменту, публічного управління та HR-технологій. І вона є випускаючою для двох спеціальностей – менеджмент 073 і 281 публічне управління та адміністрування. На освітній програмі «Менеджмент організацій та адміністрування» можливо навчатись на бакалавраті, на повному курсі або на скороченому, а також у магістратурі. Тож, якщо ви активні та цілеспрямовані, прагнете цікавої та різноманітної роботи, хочете будувати успішну кар'єру, любите спілкуватись і встановлювати дружні й корисні відносини, прагнете долучитись до управління процесами відбудови України та реалізувати надбані управлінські навички в усіх галузях економіки, то освітня програма «Менеджмент організації і адміністрування» саме для вас. Наші випускники працюють менеджерами проєктів, офіс-менеджерами, менеджерами з персоналу, HR-менеджерами, менеджерами з продажів або маркетингу, менеджерами з операцій, з логістики, з розвитку бізнесу. Таких фахівців очікують у вітчизняних і міжнародних фірмах та компаніях, на транспортних підприємствах та в транспортних підрозділах, територіальних та муніципальних департаментах транспорту, в логістичних центрах, в державних організаціях та установах.
На освітній програмі IT-менеджмент можна навчатись на бакалавраті на повному курсі. Якщо ви хочете пізнавати найновітніші технології IT-сфери та залучитись до їх втілення, бажаєте стати частиною великої команди або працювати відокремлено чи дистанційно, мати переважно вільний графік роботи, долучитися до сфери IT, не будучи фахівцем з програмування, мати кар'єрне зростання та високу заробітну плату, працювати на міжнародному рівні без обмежень кордонів, то обирайте навчання саме за освітньою програмою IT-менеджмент. Випускники цієї освітньої програми працюють менеджерами з IT-проєктів, менеджерами з системної інтеграції, IT-директорами, менеджерами з інформаційної безпеки, з розробки програмного забезпечення, з підтримки IT-систем, консультантами з IT-управління. Наші випускники затребувані в IT-компаніях на адміністративно-управлінських посадах як в Україні, так і за кордоном, на підприємствах високотехнологічного виробництва, в консалтингових компаніях, в територіальних та муніципальних департаментах державних установ. На освітній програмі «Стала логістика та управління ланцюгами постачання» можливо навчатись в магістратурі. Це нова і дуже цікавенна освітня програма. Чим саме? По-перше, можна отримати два дипломи за один курс навчання. Один нашого університету, другий університету Західної Шотландії, який, до речі, входить в топ-100 університетів світу. По-друге, ви можете отримати найсучасніші знання від наших найпрофесійніших викладачів та від викладачів університету-партнеру, які також будуть вас навчати. По-третє, викладання ведеться англійською мовою, що збагатить ваші професійні навички спілкування у міжнародному бізнес-середовищі. По-четверте, ця освітня програма об'єднує в собі компоненти знань і вмінь управлінця, економіста, інженера і навіть юриста. Ви оволодієте сучасними концепціями управління конкурентоспроможністю підприємства, дізнаєтесь, як визначити витрати, оптимізувати управління ресурсами і витратами, налагодити ефективні партнерські відносини та працювати на благо нашої держави під час повоєнної відбудови. Випускники освітньої програми «Стала логістика та управління ланцюгами постачання» можуть працювати на посадах керівника відділу продажів з міжнародних перевезень, менеджера із закупівель та логістики, менеджера з організації вантажоперевезень, експедитора на митниці, логіста з міжнародних перевезень, менеджера з логістики та обробки даних, менеджера з розвитку ринку експорту. Наших випускників вже сьогодні чекають у міжнародних фірмах, які займаються імпортом та експортом, у великих хабах, у компаніях, які займаються транспортними перевезеннями, на митниці та в ТТ-терміналах, у державних установах та закладах муніципального підпорядкування, на виробничих та сервісних підприємствах усіх галузей економіки.
За спеціальністю 281 «Публічне управління та адміністрування» кафедра готує фахівців за освітньою програмою «Публічне управління та адміністрування». На цій освітній програмі можливо навчатись як на бакалавраті і на повному, і на скороченому терміні навчання, а також у магістратурі. Обирайте освітню програму «Публічне управління та адміністрування», якщо прагнете реалізувати себе на користь суспільству, долучитись до участі в управлінні державою, залучитися до проєктів розвитку суспільства і навіть стати у майбутньому видатним політичним або громадським діячем. На яких же посадах працюють наші випускники з публічного управління і адміністрування? Це дуже широкий спектр посад, що відносяться до сфери державної служби. І мер, і керівник департаменту, і провідний фахівець органу державної влади чи місцевого самоврядування, і аналітик державної політики, менеджер проєктів у державному секторі, менеджер з комунікацій у державних органах, експерт з публічного управління, менеджер з питань місцевого самоврядування, експерт з державного бюджету, керівник громадської організації або її структурного підрозділу, а також можуть бути політичними діячами. Де ж працевлаштовуються наші випускники з фахом публічного управління і адміністрування? А саме в громадських та благодійних організаціях, профспілках, політичних партіях, в органах державної влади або місцевого самоврядування, в аналітичних центрах та консалтингових структурах, в науково-дослідних та освітніх установах, у засобах масової інформації, в європейських структурах, міжнародних національних організаціях та бізнес-структурах. Наступна кафедра – кафедра маркетингу, комерційної діяльності та економічної теорії, і вона є випускаючою для спеціальності 075 маркетинг. За спеціальністю 075 маркетинг кафедра готує фахівців за освітньою програмою маркетинг, на якій можна навчатися на бакалавраті, на повному та скороченому терміні навчання, а також у магістратурі. Якщо ви хочете працювати у напрямку вивчення смаків та уподобань споживачів, досліджувати ринок, вивчати пропозиції конкурентів, займатися просуненням товарів та послуг в засобах масової інформації та у соціальних мережах, розробляти концепції і стратегії завоювання ринків, вести успішну конкурентну боротьбу, то запрошуємо вас долучитися до фаху маркетолога. Ми навчимо вас створювати та реалізовувати маркетингові стратегії, організовувати роботу інтерв'юерів, розробляти товар чи послугу відповідно до потреб ринку, визначати цінову політику, проводити рекламні кампанії від розробки до втілення, проводити брендінг, розробляти комплекс комунікацій для просунення продукції на ринку, проводити медіапланування, обирати найефективніші засоби рекламування товарів чи послуг, налагоджувати комунікації зі споживачами через різні канали просування. Тож обирай маркетинг, бо це сучасно, креативно, престижно, затребувано, завжди в тренді, є робота і робота онлайн.
Випускники освітньої програми «Маркетинг» можуть працювати на посадах продакт-менеджера, інтернет-маркетолога, CMM-менеджера, піар-менеджера. Наших випускників-маркетологів вже сьогодні чекають рекламні та піар-агенції, державні та приватні компанії, міжнародні фірми, роздрібні та гуртові мережі, агенції з маркетингових досліджень та аналітики, інтернет-маркетинг. У підсумку хотіла б додати, що, обираючи будь-яку з освітніх програм нашого факультету, ти отримаєш не тільки знання основоположних засад економіки, підприємництва, менеджменту, маркетингу, фінансів, управління в публічній сфері, але й найновітніший, корисний і цікавий досвід сучасних досягнень. Ми навчимо тебе бути креативним, інноваційним, комунікабельним, раціонально використовувати власний час та команди, створювати згуртований колектив, мотивувати, планувати, організовувати, розуміти сучасні тенденції на ринку, ставити амбітні цілі і з легкістю їх досягати в усіх сферах вітчизняної економіки та у міжнародному бізнес-середовищі. Ми не забуваємо про наших студентів і у вільний від лекційних та практичних занять час. Вони приймають участь у громадському житті університету, займаються самоврядуванням, де також мають змогу відшліфовувати свої управлінські навички, беруть участь у різноманітних конкурсах та заходах, зокрема, займаються науковою роботою, паралельно набувають навички самостійної роботи та роботи в команді. І вони є успішними. Прикладами є перемоги у міжнародних та всеукраїнських конкурсах студентських робіт. Випускники досягають значних успіхів у кар'єрі, займаючи високі посади як на залізничному транспорті, так і у виробничих та сервісних компаніях, а також в державному управлінні. Вони – наша гордість, а ви – наше натхнення. Випускники факультету затребувані як в Україні, так і за кордоном. Для того, щоб ви мали змогу вільно спілкуватись у міжнародному бізнес-середовищі, в нас є окремі навчальні фахові дисципліни, що викладаються англійською. Практичні навички студенти набувають на підприємствах та у структурних підрозділах залізничного транспорту та інших галузей економіки України, а також в нас є викладачі, які ведуть власний бізнес і залюбки діляться своїм виробничим досвідом під час лекцій і практик, а також залучають студентів на практику до своїх організацій. Тож обирай наш університет за першим пріоритетом та приходь навчатись на економічний факультет. Ми вже чекаємо на тебе.